Екс-заступника генпрокурора Віталія Каська хочуть взяти під варту. Про це сьогодні заявив сам Касько після чергового допиту. Слідчі вручили йому відповідне клопотання. Брати під варту чи ні, найвірогідніше завтра вирішуватиме Печерський райсуд столиці. Каська підозрюють у шахрайстві та підробленні документів. Він нібито отримав дві службові квартири, а потім їх приватизував. І сьогодні ж стало відомо про ще одну кримінальну справу проти нього – стаття «Перевищення службових повноважень». Сам Касько кримінальне провадження називає помстою за розслідування справи діамантових прокурорів.
Жодного допиту не відбулося. Повідомлення про підозру мені вручено не було. Суть претензій Генеральної прокуратури не озвучено. Генеральна прокуратура дотримується тієї ж незаконної позиції, що я вже є підозрюваним. Генеральна прокуратура дуже хоче запроторити мене у в'язницю. Це клопотання подається сьогодні до Печерського суду. Ми готуємось до захисту проти цієї позиції.